Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з нашими веселими друзями. Кошеня Келі. Келі пишається тим, що вона спокійна, уважна та крутіша кішечка і не демонструє так багато емоцій, як її друзі. Оскільки Келі полюбляє проводити більшу частину свого часу на самоті, можна подумати, що їй не подобаються інші, але насправді це просто її особливість. На щастя, друзі її розуміють і завжди раді, коли Келі приходить гратися. Друзі знають, що в особистому кожного друга є глибина, яку можна розширити лише дружбою. Запрошую вас подивитися мультфільм «Келі та порожній ланчбокс».
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Келлі і пустий ланчбокс. Цуценя Регі, совеня Ізі та кошеня Келлі збиралися разом пообідати у школі. Регі, який дуже хотів їсти, прибіг першим. Але де всі? Нетерпляче вигукнув Регі. Він не став чекати всіх і почав наминати фрикадельки. Саме в цей момент прилетів Ізі та приземлився поруч із Регі. Привіт, Ізі! А що в тебе на обід? Поцікавився Регі. Мій улюблений смаколик, відповів Ізі, відкриваючи ланчбокс, наповнений свіжою смачною рибою. Нарешті прийшла Келлі та сіла поміж двох друзів. Я така голодна, що могла б проковтнути всю свою їжу одразу, сказала Келлі під звуки бурчання свого животика. Регі та Ізі були дуже зосереджені на своєму обіді. О, ні! Напевно, вранці я взяла не той ланчбокс. Келлі розчаровано опустила голову і заплакала. От халепа, тепер я буду голодна цілий день, подумала Келлі.
Келлі була досить горда й вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі, подумала Келлі. Ням-ням, оце смакота. Обід – це завжди задоволення. Регі взяв ще одну фрикадельку, не помічаючи засмучену Келлі, яка почала відчувати ще більший голод. Твоя правда, погодився Ізі, підкинувши рибу в повітря та ковтнувши її цілою. Келлі, а чому ти не їси? Я думав, що ти дуже голодна, запитав Регі. Я вранці була настільки схвильована, що взяла не той ланчбокс, похмуро відповіла Келлі. Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся, то запросто щось можеш забути. Як прикро, що Келлі залишилася без обіду. Ось, пригощайся, запропонував Регі. Я з радістю поділюся з тобою. Спасибі, вдячно відповіла Келлі, поглянувши на ланчбокс з фрикадельками. Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча ти й сам голодний. Ізі, смакуючи рибою без упину, подумав. Коли Регі поділився їжею з Келлі, вона так зраділа, можливо, і мені варто поділитися. Лови ще й від мене, вигукнув Ізі, кинувши рибину Келлі. Дякую, Ізі. Тепер у мене є і фрикадельки, і риба, вигукнула Келлі, почуваючись значно краще. Як круто мати справжніх друзів, які завжди готові допомогти, подумала Келлі, наминаючи їжу так, що аж шматочки розліталися довкола. Ізі та Регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келлі за столом. Дивіться! Вигукнула Келлі, підкидаючи рибу високо в повітря та намагаючись зловити.
Регі, Ізі та Келлі разом обідали у школі. Як з'ясувалося, ланчбокс Келлі був порожній. Що відчула Келлі, коли відкрила цей ланчбокс? Келлі відчула емоцію розчарування. Які емоції ви б відчули на її місці? Які емоції відчула Келлі, коли її друзі поділилися з нею обідом? Келлі відчула емоцію радості. До наступної зустрічі!